Хто був похований в піраміді Хеопса?
<laughs> Навіть не знаю.
Добре.
Як його? Зевс.
Ну, майже так.
Тутанхамон.
Фараон.
Який?
Не знаю. Обычный какой-то.
Ну, фараон, так.
Не знаю.
Добре. Не чули?
Не знаю.
Ви теж? Добре.
Ты позор.
Дуже тяжко зі шкільного права.
Добре, давайте наступне питання.
Ну, честно, египетскую историю плохо знаю.
Не чули? Добре.
Ну, фараон, возможно, если Я не ошибаюсь.
який? Який?
Не, вот это я точно не отвечу вам.
Добре.
Ну, явно хтось із фараонів.
Який?
Ну, мабуть, що Хеопс.
Правильно.
Хеопс.
Правильно.
А. Хеопс?
Правильно.
Піраміді Хеопса. Хеопс.
Правильно.
Хеопс.
Правильно. Що таке крематорій?
Я не знаю.
Ну, а перше, що на думку прийшло, що це таке може бути крематорій?
Типа что-то лечение, не?
Ну, майже.
Крематорій – це місце, у якому кремують людей перед смертю.
Правильно.
Чесно.
А що перше на думку прийшло?
Крематорій. Щось, я не знаю, щось з больницею зв'язано.
А у вас?
Не знаю вообще.
Нічого. Ну, майже.
Там, де зжигають тіла.
Правильно.
Хотя, ну, я как знаю, кремация — это когда сжигаются человеческие тела, а крематорий — это вроде бы где происходит кремация.
Правильно.
Місця, де спалюють тіла людей померлих.
Правильно.
Де спалюють людей, кремірують людей.
Правильно.
Де зжигають тіла.
Правильно.
Там, де зжигають тіла.
Правильно.
Мертвое тело спаливают, сжигают.
Правильно.
Там, де людей кремірують.
Правильно.
Крематорій – це там, де кремують людей мертвих.
Правильно. А кремується що?
Тіло.
Ну, зжигають тіла.
Так. Яка марка авто називається жіночим ім'ям?
Ну, здається, Toyota Каріна. Ні, то Corolla. Не можу тоді відповісти.
Добре.
Volkswagen.
Ой, честно, про машину вообще не знаю, не интересовался.
Добре.
Мерседес.
Правильно.
Мерседес.
Правильно.
Мерседес.
Правильно.
Жіночими. Мерседес.
Правильно. Ім'ям.
Мерседес.
Правильно.
Мерседес?
Правильно.
Мерседес.
Правильно.
Мерседес.
Правильно.
Мерседес.
Ще?
Мерседес.
Правильно. В якому році почнеться 22 сторіччя?
В 2100. Нет. В 2051 там, вроде.
Майже. Як?
22 століття, 22 століття, 2000, 300.
Ну, майже.
Також не відповім.
Добре. Ну, зараз яке у нас?
21.
А в якому році починається 22-ге?
Не скоро.
Не знаєте? Добре.
О, 22 сторіччя. У 21-му. У якому році? У 2000-му.
В якому році починається 20...
2100-му.
Майже. В 2101-му.
22 сторіччя в 2100-му, 21 в 2000-му, 22 в 2000... Так, 2100-му.
Правильно.
2100-му.
Майже.
Ну, вообще, 22 век. Это такой вопрос вообще легкий, но я боюсь ответить неправильно.
Чему?
Ну, в 2100-м, это ж 21 если начался в 2000-м, то 22 тогда начнется в 2100-м.
2000...
20 2100.
Майже. 2101-му.
В 2100... 2100.
Майже.
2101.
Правильно.
В 2101.
Правильно. З української на російську. Що таке прати? Переклад.
О, перекласти просто?
Та.
О, прати — це стирати.
Правильно.
Стирать.
Стирать.
Правильно.
Прати, стирать.
Правильно.
Стирать.
Правильно.
Прати?
Ще раз.
Стирать.
Правильно. І останнє.
Прати.
Стирать.
Правильно.
Прати, стирать.
Правильно. І останнє.
Стирати.
Правильно.
Ти стирати.
Правильно.
Стирать.
Правильно. І останнє.
Стирать.
Правильно. Що винайшли брати Райт?
Без поняття.
Не чули?
Ні.
Ну, добре.
Також не відповім.
Добре.
Велосипед? <laughs> Не знаю, нет.
Не чули.
Нет.
Браты Райт. Блин, ну, очень знакомое что-то, честно сказать. Либо у меня что-то ощущение, что с велосипедом, либо такое, ну, не отвечу.
Ну, майже.
Майже, а
Брати Райт?
Так.
А, о, не знаю.
Ну, перше, що на думку прийшло. Що вони можуть винайти?
Брати Райт. О, тут я не можу відповісти.
Нічого не прийшло.
Ні.
А вам?
Ні.
Теж. Все добре.
Що?
Що винайшли брати Райт?
Я не знаю.
Не чули? Добре.
Не знаю.
Не чули? А що перше на думку прийшло? Що вони можуть винайти?
Ні.
Добре. Все.
Брати Райт. Не знаю даже.
Ну, перше, що на думку прийшло.
Брати Райт. Синхронний колайдер.
Майже. Все, дякую.
Брати Райт.
Не чула.
Знайоме, но
Ну, перше, що на думку прийшло, якщо знайоме.
Щось з електроенергією пов'язано, но На думку.
Ну, майже. Майже.
<laughs> Не знаю.
Это кто це такі вообще?
Ну, що вони винайшли?
Я не знаю.
Винахідники. Не чули, так? Все добре, дякую. Почекайте.
Які?
Райт.
Англійське слово right?
Брати Райт. Ну, це прізвище.
Давай ти.
Ну, перше, що на думку прийшло.
Брати Райт?
Брати Райт, що винайшли? Не знаєте. Все добре, дякую вам. Почекайте.
Вот это не знаю.
Не чули. Все, добре, дякую. Слава Україні. Дякую, слава Україні.